Лютий. Автор Оксана Павлівна. Лютий в гості на гостину кличе всю свою родину. Та родина чимала, суне, суне без числа. Морозища морозинки і великі, і маленькі. Завірюхи каплаухи і сніжинки балеринки. І ветренко, і ветрисько, вже вони близенько близько. Ще до ночі в темнім борі вся, вся родина буде в зборі. Запитай родину лютий, чи то кожне добре зутий. Хей у танець і зі сну, збудять танцями весну.